чотирнадцята година. Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. Допомагали росіянам відновлювати ен пе зе, пошкоджені українськими дронами. Керівництво провідного науково-дослідного та проєктного інституту нафтового профілю у Києві викрила Служба безпеки України. Посадовці на замовлення країни-агресорки підготували проєктно-конструкторську документацію для реконструкції трьох нафтопереробних заводів. Загальна вартість цих підрядів сягала майже півмільярда гривень. Оплата передбачала також дистанційний супровід проєктів. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Літнього чоловіка поранено у Садовому на Херсонщині. Він саме перебував на подвір'ї, коли окупанти відкрили вогонь по селу. Чоловіку надали допомогу на місці, а от жителька Кізомису звернулася до лікарні після російського обстрілу її будинку ще сімнадцятого вересня. У жінки вибухова травма, струс мозку. Ще сімох людей поранили окупанти на Херсонщині напередодні. Таке повідомляє обласна військова адміністрація. Загалом під ворожим вогнем опинилися одинадцять населених пунктів регіону. Російська армія прицільно била по житловому кварталу, влучила в багатоповерхівку і три приватні будинки. Окупанти також пошкодили молочну цистерну, автомагазин та службову автівку. У самому Херсоні усувають наслідки атаки дронами. По житлових будинках у Дніпровському районі окупанти били вночі. Пошкоджені вікна, фасади будинків. Мешканці досі оговтуються від пережитого.
Полтретьего ночи. Услышали взрывы, все, повыскакивали.
Півтретьої ночі почули вибухи і все от, повискакували, подивились.
Посмотрели.
На вулиці там купа машин наших, що біля під'їзду стояли, і там.
На улице там машин, куча наших, что возле подъезда стояли и там.
Ну і тут от. Вікна всі повилітали, у під'їзді вилетіли вікна.
Ну и тут вот окна все повылетали, в подъезде вылетели.
Шестеро людей поранені після російського обстрілу у Куп'янську на Харківщині. А в селі Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок ворожого вогню зайнялася трава. Водночас у Харкові повідомляють про влучання кабів. Це сталося на світанку. У Салтівському районі бомба впала на територію об'єкту цивільної інфраструктури. Там потрощило вікна і ворота. В індустріальному районі побиті школа, дитсадок та багатоквартирний будинок. А близько опівночі росіяни обстріляли Шевченківський район Харкова ракетами типу С чотириста. Вибухова хвиля пошкодила вікна в дев'яти багатоповерхівках і вітрину магазину. У лісі неподалік спалахнула пожежа. Вогонь перекинувся на приватний будинок та господарчі споруди. Чергового зрадника затримали співробітники Служби безпеки України у Харкові. Ним виявився сорокадворічний безробітний місцевий житель. У поле зору окупантів чоловік потрапив через свої прокремлівські дописи в телеграм-каналах, після чого був завербований співробітником ГРУ Р Ф. Під час обшуків в агента вилучено мобільний телефон, який він використовував для фотографування військових об'єктів та комунікації з кураторами. Пріоритетними цілями ворога були пункти тимчасового базування українських військ, які залучені до бойових дій на харківському напрямку. Співробітники Ес Бе У викрили зловмисника ще на початковому етапі його розвідактивності, і тепер чоловікові загрожує довічне ув'язнення за фактом держзради. Він під вартою.
Удари по об'єктах у Росії можуть вплинути на наступальні операції на всьому фронті в Україні та посилять оперативний тиск на російських солдатів. На цьому наголошують в Інституті вивчення війни. Удари, схожі на той, що був по Торопцю, також змусять окупантів розосередити системи підтримки логістики. Нагадаю, в ніч проти середи прилетіло по складу головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф у Торопці Тверської області. За даними різних джерел, там зберігалися ракети для «Іскандерів», тактичних ракетних комплексів «Точка У», каби та артилерійські боєприпаси. Детонувало так, що влада оголосила про евакуацію населення. Стінопис присвячений діяльності Головного управління розвідки і, зокрема, успішним діям наших захисників в Чорному морі відкрили у Києві. Це один із етапів акції «Гуркіт від ГУРу». І всі подробиці нам готова розповісти про це наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона зараз зі студією наживо. Валерія, вітаю. Тож розповідай, який вигляд має цей стінопис.
Вітаю, колего. Ми знаходимося саме біля будинку, де сьогодні відбулось відкриття нового а, стінопису під назвою «Мудрий панує над зірками». Стінопис створено задля вшанування а, роботи фахівців головного управління розвідки та, зокрема, успішних наших е, успіхів наших захисників у Чорному морі. Саме тому сова, а це як символ ГУР, є центральною фігурою муралу, що позаду мене можете побачити. Ми говорили з автором муралу, це український митець Володимир Манджос, а також із представниками ГУР. Вони детально розповіли нам про роботу стінопису.
Серф – це як відсилка до дрону Магура, там ще буде маленька буквочка М. На задньому плані, власне, дрон Магура, яким хтось керує, знищений руський воєнний корабль і рука когось мудрого, як, як, хто панує над зірками. Ну, це, власне, гасло ГУР.
З одного боку, звичайно, це про боротьбу українців на морі з російськими загарбниками, але дуже світло, мотивуюче. Я думаю, що навіть дітям буде цікаво дивитись. Тому це таке прекрасне поєднання мистецтва і мотивації українців до спротиву, і разом з тим абсолютно не, не агресивне, не депресивне. Тобто для Києва це справді буде, я думаю, окраса, це витвір мистецтва. Тобто це не просто про мотивацію і про боротьбу, це справді про мистецтво, яке допомагає силам безпеки і оборони.
На відкриття муралу прийшло багато людей. Це були і представники ГУР, це були держпосадовці та просто небайдужі кияни. Кожен охоче міг долучитися до завершення стінопису, намалювавши фарбами і зробити свій внесок. Головна місія муралу – це зібрати десять мільйонів гривень саме на новенькі дрони «Магура». Подібні мурали хочуть створювати і в інших областях нашої країни. Також не виключають, що такі мурали можуть з'явитися і за кордоном. Це буде як символ вдячності від українського народу для держав, які простягнули руку допомоги для нашої країни під час повномасштабного вторгнення. Олександра, це все.
Дякую, Валерія. Я нагадаю, Валерія Глущенко розповіла нам про відкриття стінопису, присвяченого діяльності ГУР. Німецькі леопарди охороняють кордон із Білоруссю. Раніше на бойове чергування там заступили артилеристи, озброєні французькими САУ «Цезар», а віднедавна до них приєдналися і танкісти. Відпрацьовують взаємодію між екіпажами та вдосконалюють свої навички володіння технікою, яку надали іноземні партнери. Більше про міць леопардів та бійців, які пройшли вишкіл у Німеччині, у нашому наступному сюжеті.
Бійці п'ятої окремої танкової бригади оперативного командування «Захід» вивели свої «Леопарди» на Житомирське Полісся. У них навчання. Екіпажі опановують німецьку техніку та відпрацьовують бойові стрільби. Перед тим, як пересісти на «Леопарди», українські танкісти тренувалися у Німеччині. Тепер навчання продовжують на рідній землі. Вишкіл триває і вдень, і вночі.
Ці навчання зараз проходять у нас вже постійно. З появою наших коробочок вже постійно навченість, навченість і навченість. Весь наш підрозділ пройшов навчання за кордоном, всі без винятку. Пройшли доволі таки гарне злагодження в Німеччині з німецькими інструкторами, з датськими інструкторами. Тобто всі показали себе на відмінно.
Ці танки оснащені сучасними тепловізорами, їхня потужність понад вісімсот кінських сил, умить набирають швидкість і навіть заднім ходом їдуть близько тридцяти кілометрів за годину, тож можуть залишити позицію до вогневої відповіді супротивника. Цей хижак здатний тихо підкрастися і ефективно полювати на ворога. Наші танкісти відразу його оцінили.
Набагато точніше, набагато швидше. Це як комп'ютер. Це можна зрівняти «Леопард», це як новий ноутбук, а наший це як старий Макінтош.
Командир танкового взводу за позивним Т Х свого часу випробував усі радянські моделі. «Леопарда» підкорив уперше. Каже, його не порівняти ані з Т шістдесят чотири, ані Т сімдесят два. Особливою перевагою німецької бойової машини називає здатність вражати цілі на великій відстані.
Я можу побачити і попасти, мабуть, в мішень, яка буде знаходитися за три-чотири кілометри от можна в неї попасти. А на шістдесят четвірки, сімдесят двойки, я пам'ятаю, ну там двоєчку, два кілометри ти можеш максимум побачити. Тобто нам не обов'язково під'їжджати там за два кілометри до противника, якщо ми можемо на чотири кілометри спокійно працювати.
А механік водій на псевдоколомия порівнює, так ніби пересів з «Жигулів» на «Мерседес».
Простота керування, по-перше, набагато більше місця механіка водія, як у Т шістдесят чотири. Плюс, якщо тобі потрібно евакуюватися з цієї машини, набагато швидше можна евакуюватися. В шістдесят четвертій так не зробиш. Ну, супер. Машина йде дуже плавно, по-перше, для своєї та ваги.
Танкісти бригади постійно проводять злагодження підрозділів та екіпажів. Під час тренувань удосконалюють свої навички володіння технікою, яку надали іноземні партнери. Запевняють, готові дати гідну відсіч, якщо ворог наважиться атакувати. Нині бійці на «Леопардах» прикривають кордон із Білоруссю. З вірою у перемогу та вдячністю всім захисникам Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Два дрони-бомбери отримала п'ятдесят третя бригада імені Володимира Мономаха завдяки вашій допомозі. Підрозділ зараз боронить нашу країну на Донеччині і відчуває постійну потребу у квадрокоптерах. Нам з вами вдалося підтримати наших захисників. Команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами збирала гроші на дрони для бригади. Люди донатили по двадцять, п'ятдесят, сто гривень. І це дало результат. Дрони вже у підрозділі розвідки і нищать ворога, захищаючи життя наших бійців. Кожна ваша гривня йде безпосередньо на допомогу бойовим підрозділам, тож не оминайте наших зборів, реквізити на екрані, долучайтеся.
Друзі, ось дивіться, ваші донати, які ви додали до нашого збору команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами, ми перетворили ось на два такі дрони для п'ятдесят третьої бригади імені Володимира Мономаха. Ці дрончики під скиди, тобто подарунки від наших хлопців і від вас також скоро будуть летіти на голову окупантам. Дякую вам величезне за те, що підтримуєте.
Вони вже сьогодні попрямують виконувати бойові завдання і будуть доставляти подарунки на голову окупантам. Так що все буде Україна, слава Україні, дякую за донати.
Героям слава! Друзі, не проходьте повз, донатьте всі ваші гроші, які ви долучаєте до наших зборів, вони перетворюються на або на дрони, або на автомобілі, або на техніку, яка зараз конче потрібна нашим Збройним силам.
Дефіциту понад тридцять відсотків і відключення електроенергії до вісімнадцяти годин на добу. Такий прогноз моніторингової місії ООН із прав людини. І він може стати реальністю, якщо Росія не припинить обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури. Представники місії відвідали сім пошкоджених електростанцій, задокументували чергові факти порушень Росією норм міжнародного гуманітарного права. Доповідь презентували на спільному брифінгу з держсекретарем ем зе ес України Олександром Баньковим.
Due to the Russian strikes this year, we have lost over nine gigawatts of uh, power generation capacity.
Через російські обстріли ми втратили цього року понад дев'ять гігават виробництва електроенергії. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ворог атакував енергооб'єкти в Сумській та Чернігівській областях.
eighteen giga uh, are under Russian occupation, including uh, hydrothermal renewables and the Zaporizhzhia nuclear power plant blocking system.
Внаслідок ракетного обстрілу знеструмлено понад двісті вісімдесят три тисячі споживачів у шістсот двадцяти трьох населених пунктах, а також промислові підприємства у двох областях.
This significantly increases the risk of
Що стосується мішеней, то є кілька ключових відмінностей між атаками взимку дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років та атаками цього року.
Place in the winter of two thousand twenty-two twenty-three and this year's attacks. So in the winter of two thousand twenty-two twenty-three, Russia's attacks primarily targeted energy transmission facilities, while in two thousand twenty-four, the focus shifted to destroy energy generation capacity when thermal, hydroelectric, solar, and heating plants were hit.
Взимку двадцять другого — двадцять третього років російські атаки насамперед були спрямовані на об'єкти передачі електроенергії, а дві тисячі двадцять четвертого акцент змістився на знищення потужностей електрогенерації, коли під удар потрапили теплові, гідро, сонячні електростанції. Унаслідок атак дві тисячі двадцять четвертого року було пошкоджено утричі більше енергоблоків ТЕС, ніж узимку дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років.
The two thousand twenty-four attacks damaged three times.
Гаджет, який може вибухнути і вбити власника. Раніше таке показували у фільмах, а зараз це один із способів ведення війни. Журналісти розбирають на деталі історію з таємничою детонацією пейджерів у ліванських бойовиків Хезболли. Адже постраждало понад три тисячі людей, два десятки загинули. Офіційний Тель-Авів цих подій не коментує. З'ясувати, звідки походить вибухова електроніка, поки що не вдалося. Тайванська компанія, в якої нібито купили пейджери, заявила, їх виробило інше підприємство, що володіє правами на торговельну марку. Його головний офіс знайшли в Угорщині, однак тамтешній уряд заявив, що компанія лише торговельна посередниця, а вбивчі пристрої ніколи в Угорщині не перебували. Фахівці кажуть, вибухову начинку могли закласти на будь-якому етапі.
A nice operation.
Це була дуже добра операція.
Uh, of course, the organization that made this operation have a lot of abilities, have very, very good intelligence and uh, operation uh, abilities, and show deep uh, into the, to uh, the Hezbollah organization.
Звичайно, організація, яка її здійснила, має багато можливостей, володіє дуже хорошими розвідувальними та оперативними ресурсами, і це свідчить про глибоку інфільтрацію в організацію Хезбола. Планування операції зайняло багато часу і знадобилося багато людей, щоб довести все до кінця.
О п'ятнадцятій повернуся з оновленим випуском новин, ну а доти лишаю вас у компанії Ірини Баглай. Іро, тобі слово.
Дякую, колего. Що зараз відбувається у Покровську? Готуємо пряме включення з очільником місцевої військової адміністрації за кілька хвилин. Дочекайтесь.